Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. В студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. В рамках боротьби з амброзією препаратом «Бішофіт» планують повторно обробити ділянки як по старостатах, так і у самій Полтаві. У відділеннях «Укрпошти» тестують нову послугу «Експрес-вікно». У Полтаві планують прем'єру стрічки «Ковчег милосердя» про екіпаж парамедиків-волонтерів евакуаційного автобуса «Австрійка». А тепер про це та інше більш докладно. У вересні дихати неможливо. Так говорять алергіки, гуляючи вулицями Полтави. Причина – пилок амброзії. Люди, які мають алергію на цю рослину, зараз переживають пік її цвітіння. Чи борються з нею у полтавській громаді і як? Дивіться у сюжеті.
Вересень – пік алергії на амброзію, скаржиться Антоніна. Жінка сама з Карлівки, у Полтаву приїхала погостити у сина. Каже, вже 4 роки має алергію на пилок цієї рослини.
Нападами. Буває нічого, а оце як тільки цвіте, то, звісно, і чхаєш, і кашляєш. Хоча в дворі її немає, і біля двору в мене нема, але ж є ж по околицях, у інших дворах. То дуже непросто. Скільки накидано в повітря, так плюс ще й ці рослини шкідливі.
Амброзії цього року у Полтавській громаді більше, ніж минулого року. Сприяють сходженню її насіння дощі і тепла погода, розповіли у комунальному підприємстві «Декоративні культури».
На відміну від минулого року, ми обробили 100% усі населені пункти у наших старостатах. Це більше, ніж на 20 сел, ніж у минулому році. 29 липня ми приступили до виконання робіт у місті Полтаві. Наразі не оброблені залишилися лише три локації. Це мікрорайон Кобищани, новобудова і частина Дублянщини, яка буде виконуватися в один день, а також роботи, які будуть проводитися у секторі між вулицею Шевченка і Патріарха Мстислава.
За словами фахівців, обробка амброзії продовжуватиметься. Борються з нею препаратом бішофітом. Повторно оприскуватимуть ділянки по старостатах і у самій Полтаві. На депутатській комісії з питань містобудування, архітектури, розвитку міського господарства 8 вересня підприємство «Декоративні культури» звернулося до депутатів із проханням виділити близько 800 тисяч гривень для закупівлі додаткового препарату.
Відповідно, і засобу, який ми використовуємо для того, щоб знищувати амброзію, у цьому році набагато більше пішло, ніж в минулому році. Ми на даний момент провели тендер на 1000 метрів кубічних цього засобу, і в нас з минулого року ще 10 метрів кубічних Залишилося цей засіб, ми практично вже весь використали.
За словами фахівців, база насіння амброзії у ґрунті зберігається 40 років. Тобто зараз проростає те насіння, яке могло випасти ще у 2002 році.
Численні ножові поранення і смерть. 22-річну дівчину знайшли мертвою із множинними ножовими пораненнями у квартирі багатоповерхівки у Шевченківському районі Полтави. Сталося це 8 вересня. Вже наступного дня, 9 вересня, підозру у вчиненні тяжкого злочину оголосили знайомому дівчини. Її однолітку, повідомив Василь Зуб, речник Полтавського райуправління поліції.
Чоловіку вже повідомлено про підозру в умисному вбивстві та обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває. Санкція, передбачена цією частиною статті, полягає у позбавленні волі на строк від 7 до 15 років.
Смертельне травмування пішохода. Сьогодні близько години 20 на 121-му кілометрі автодороги Решетилівка-Кобеляки-Дніпро 51-річний водій автомобіля «Вольво» здійснив наїзд на 42-річного пішохода. Чоловік загинув на місці.
За даним фактом, слідчим управлінням поліції області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди наразі встановлює слідство.
У Кременчуці викрили керівника підприємства з виробництва харчової продукції, який ухилявся від сплати податків до державного бюджету. Чоловіка судитимуть за те, що він організував схему, у результаті якої бюджет недоотримав майже 7,5 мільйона гривень. Викрили фігуранта Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки.
За даними слідства, протягом 23-24 років фігурант організував схему зниження податкових зобов'язань. Для цього він підміняв відомості про постачальників та вносив до звітної документації недостовірні дані. У результаті таких дій державний бюджет недоотримав майже 7,5 мільйонів гривень. Цей факт підтверджено висновком судово-економічної експертизи. На підставі зібраних доказів директору повідомлено про підозру за частиною 2 статті 212 Кримінального кодексу України – ухилення від сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Наразі він повністю відшкодував збитки, завдані державі. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
Цієї осені борщовий набір утримує свої цінові позиції у Полтаві. Принаймні так стверджують продавці Полтавського центрального ринку. Тож скільки коштує зварити національну українську страву сьогодні? Наша знімальна група побувала на ринку і дізналася ціни на м'ясо, овочі та зелень. Подробиці дивіться в матеріалі наших кореспондентів.
Одна каструля – десяток інгредієнтів. Скільки всього потрібно та яка ціна, аби зварити справжній український борщ, перевіримо на полтавському ринку. Щоб зварити класичну першу страву, до прикладу, на 5-літрову каструлю, господиням потрібно обійти не одну крамницю. Полтавці кажуть, борщ без м'яса – це не борщ. Та лише свинина чи свинячі ребра потягнуть на 90-100 гривень. І це якщо взяти не кілограм, говорять покупці. Продавчиня Тетяна ділиться, вартість на м'ясну продукцію зросла.
Ребра 220, ціленькі можна по 200, отакі. Домашні, свіжі. В зв'язку з тим, що подорожчала жива вага. Жива вага дорожча, та все дорожче, зерно подорожчало, все. Ну і в нас, відповідно, також подорожчало.
Натомість не всі продавці м'яса згодні з цією думкою. Продавчиня Юлія зазначає, що ціна на м'ясні вироби не змінилася та додає, вартість зросла тільки на сало.
Свинина чисто по м'ясу не подорожчала. Подорожчало сало 200 гривень, 250, 150 сало. Саме найдешевше 50 – це буде обрізне, обрізки сала.
Не менш важливими інгредієнтами борщу є овочі – картопля, цибуля, морква, буряк, капуста та помідори, без яких приготування страви неможливе, говорять полтавці. Продавці діляться, людей на базар ходить мало, тому ціни на ці продукти помірні.
На капусту залишилося 20 гривень, на буряк і на моркву понизили ціни. Вже вибирають грядки. І вже настав час такий, що треба вже вибирати. У людей своє є, підсобні хазяйства є, і менше, і людей дуже мало. І треба реалізація, щоб була. Знижувати, звісно, щоб не пропадало, що куди живе. Все воно так потихенечку знижується, знижується. Нема людей, подивіться на базар.
Врожайність в цьому році теж помірна, говорить продавчиня Надія. Тож ціни майже на всі овочі, які входять до борщового набору, утримуються на одному рівні.
Картопля 20 гривень, морква і буряк 20, цибуля 20. На одному рівні поки на одному. Врожайність смотря на який сорт, який краще, який хуже. Ну, в пределах так норми цього.
Тож підсумуємо, якщо придбати 400 грамів м'яса, 1,5 кілограма овочів та пучок зелені, який також в середньому коштує 20 гривень, полтавцям 5-літрова каструля борщу обійдеться в орієнтовно 158 гривень. Деяких така ціна влаштовує, інші говорять, що ціни кусаються, а в супермаркетах все ж таки дешевше.
Ми живемо у селі, в нас є що зварити борщ. Так все дороге, а що тут дешеве? Ну, може, подешевшала картопля трішечки проти минулорічних цін. Цибуля, а так.
Все дуже дорого, тому що пенсія в людей і зарплата не піднімається.
Ось, бачите, прийшла за помідорами, а набрала вже цілий рюкзак.
І оце що ви купили і скільки вийшло грошей?
130 гривень я купила майже 6 кілограмів помідор і 1,5 кілограма перцю.
Та ну завжди воно б'є, ну так брати треба, що ж їсти треба теж.
А що сьогодні купляли? Скільки витратили?
Тут творог купляли, перець купляли, синенький. Ну, поки 250 гривень. Сносно так.
Ціни як ціни. Це ще добре, що таке є, коли йде війна. Це дуже добре.
Економісти прогнозують, порівняно з минулим роком ціни зараз дещо нижчі. Це пов'язано з гарною врожайністю в Полтавській області, на відміну від південних регіонів, в яких через нашестя сарани врожай менший. Додають, що урожайність в нашому регіоні дозволяє забезпечити не лише місцеві потреби, а й підтримати інші куточки України.
Але знову ж таки, ще повністю урожай не зібраний. Дуже велика проблема щодо зберігання. У нас не так багато таких професійних овочесховищ, щоб можна було зберегти урожай, наприклад, до початку наступного року. Тому сказати, що ціна весь рік триматиметься, от як на картоплю 15 гривень, ну трішки, можливо, більше, то, звісно, ні. Звісно, ближче до зими завжди ціни підвищуються, і цей рік не буде винятком.
Нагадаємо, вже цієї суботи, 13 вересня, в нашій державі відзначають День українського борщу – свято, яке підкреслює важливість цієї страви в нашій культурі.
За пенсіями в одну касу, забрати посилку до іншої. Укрпошта запустила проєкт швидкого обслуговування клієнтів. Які послуги передали експрес-вікнам та як реагують на зміни полтавці, дивіться у наступному сюжеті.
Експрес-вікна – така новинка з'явилася у відділеннях Укрпошти. Це каси зі швидкими послугами, розповідають у компанії. Тут люди можуть отримати або відправити посилку, оформити після оплату відправлень, одержати листи до 5 штук.
Основна ідея – це розподілити два потоки клієнтів, два види послуг для того, щоб хто, ну, знаєте, можливо, люди, які, наприклад, там Китай забирають, вони привикли в такому швидкому темпі жити, працювати, вони не привикли стояти в черзі, вони хочуть швидко отримати свою послугу і піти.
Оператор експрес-вікна Центрального полтавського відділення Укрпошти розповідає, біля інших кас люди можуть сплачувати комунальні послуги більше ніж півгодини. Додає, помітив, за 3 дні нової програми біля експрес-вікна клієнтів стало більше у рази.
У нас кожен день може бути, ну, особисто на моєму вікні до 200 відвідувачів, а то й більше. Тому як ми запровадили це експрес-вікно, то значно збільшилась кількість відвідувачів, яким я можу надати цю послугу.
У центральному відділенні Укрпошти полтавці вже користуються експрес-вікном. Люди кажуть, оцінили переваги нововведення.
Заказав посилочку, буквально получив за 2 хвилини. Без всяких питань, без зауважень.
Тобто швидко доїхало, швидко приїхало. Будемо надіятися, що все ціле і зручно, <laughs> скажімо так.
Ця пілотна версія, я думаю, вона повинна продовжитись, тому що покращення якості працездатності Укрпошти, я думаю, це дуже хороший знак.
Біля експрес-вікна людину обслуговують не більше 5 хвилин. Та, за словами Павла Шестопала, це лише підготовка. В Україні відкрили майже 1500 кас зі швидкими послугами. У Полтаві облаштували 20 точок.
Зараз збираємо інформацію, що вийшло, що не вийшло, можливо, десь потрібно підправити, можливо, десь щось підкрутити.
У планах Укрпошти пілотний проект зробити постійним.
І сьогодні у Полтаві попрощалися із очільником громадської організації «Фонд інвалідів Чорнобиля» Полтавської області Миколою Дибіним. Чоловік брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції у 1986 році. Яким його згадують, дивіться у сюжеті.
У Свято-Успенському соборі Полтави попрощалися з учасником ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції Миколою Дибіним. У червні-липні 1986 року він брав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи у складі військової частини 61511. З перших років незалежності України очолював низку громадських організацій, був головою фонду інвалідів Чорнобиля Полтавської області. Присвятив підтримці учасників ліквідації аварії на ЧАЕС і їхніх сімей понад 35 років, згадує його колега Віктор Шкурпила.
Пліч-опліч, починаючи з 90-го року, чоловік оптимістичний, з присутнім юмором, але за словом у карман не ліз, мог любиму урядовцю сказати жорстку правду і не боявся, і правду казав у вічі.
Микола Дибін відійшов у вічність на 74-му році життя, 8 вересня, через ускладнення після тривалої хвороби. Знав його з часів ліквідації аварії на ЧАЕС Анатолій Красняк. Каже, служили в одному взводі.
Ми огороджували 30-кілометрову зону колючою проволокою. Повністю дезінфекцією займалися. Потім на реакторі декілька разів засипали піском. Кожен рік в госпіталі лікувалися, в санаторії їздили, лікувалися. Всі органи були поражені. Щитовідка, кишечно-желудочний тракт. Радіація поражає органи всі. Він був чесний, порядний.
Поховали Миколу Дибіна у Кунцевому, звідки він родом. У Миколи Юхимовича залишилися діти та онуки.
Прем'єру документальної стрічки «Ковчег милосердя» покажуть у Полтаві 23 вересня. Фільм розповідає про екіпаж парамедиків-волонтерів спеціалізованого евакуаційного автобуса «Австрійка», який вивозить поранених бійців із прифронтових шпиталів на сході України. Як створювали військову драму та хто її головні герої, про це розповідаємо у нашому сюжеті.
Ковчег милосердя – нова військова драма дніпровської режисерки Катерини Стрельченко, прем'єра якої відбудеться у Полтаві. Документальна стрічка розповідає про екіпаж парамедиків-волонтерів спеціалізованого евакуаційного автобуса «Австрійка», що вивозить поранених з прифронтових шпиталів на сході України.
В 2022 році нам передали реанімобіль, ми назвали його «Кракен», який був на 6 лежачих пацієнтів для проведення вакцинації. Я подивилася, що там є виходи для кисню, є виходи для різного електричного обладнання. І прийняла рішення для себе, що можна це переобладнати в непоганий дальньої евакуації автобус.
Головні герої фільму – госпітальєри, молоді люди з позивними Тріша, Завірюха, Лоуренс та Гера. Вони розповідають, ким були в цивільному житті та чому обрали шлях милосердя – рятувати людей в надскладних умовах гарячих точок.
Сьогодні нові виклики, перед нашим поколінням нові цілі, і треба брати найкраще, найсильніше від наших предків для того, щоб на когось рівнятися, бо ми якби маємо рівнятися на українців, це круто.
Самим таким незвичайним в роботі на австрійці для мене було це слухати історії поранених, тому що вони дуже люблять ділитися. Насправді для мене австрійка – це в першу чергу про історії поранених і про підтримку їх, навіть не стільки медично, скільки психологічно.
Хронометраж фільму «Ковчег милосердя» – 36 хвилин. Над його створенням знімальна група працювала з літа 2024-го, долучаючись до евакуаційних рейсів «Австрійки». Стрічка містить унікальні кадри Павлоградської бази госпітальєрів, повністю знищеної російськими шахедами навесні 2025-го, ділиться режисерка Катерина Стрельченко.
Це був нічний виїзд, і ми мали можливість спостерігати і зафіксувати роботу волонтерів цього унікального автобусу. Тоді мене вразило те, що це були насправді молоді люди, їм було і зараз їм трохи більше 20 років, але вони діяли дуже професійно, дуже спокійно, чітко. Пам'ятаю, що поранених було багато, кожному вони приділяли увагу.
Починаючи з 2015 року, Катерина Стрельченко створила вже більше 10 фільмів про війну та її наслідки. Стрічку «Ковчег милосердя» покажуть у Полтаві 23 вересня о 18-й годині в кінотеатрі «Візорія». Показ безкоштовний.
Останній вірш у цьому році буде на згадку полум'ям свічки у чорній бійниці пам'яті, списком імен усіх, кого знаємо, усіх, кого ще не можна називати, усіх, кого ще треба буде віднайти в неозорих, в розораних полях спогадів.
А у Полтавській школі номер 20 імені Бориса Серги з 8 по 12 вересня проходить Олімпійський тиждень в рамках проєкту «20 за здоров'я». Тож тут відбулася естафета «Сталеві серця», а також школярі брали участь у конкурсі малюнків на асфальті. Як все було, бачила наша знімальна група.
У Полтавській загальноосвітній школі номер 20 імені Бориса Серги з 8 по 12 вересня проходить Олімпійський тиждень. Він відбувається в рамках шкільного проєкту «20 за здоров'я».
Сьогодні у нас конкурс малюнків на асфальті на спортивну тематику. У класах, в окремих кабінетах розфарбовування на різних локаціях, знову ж таки, малюнки і на папері, вікторини, і у спортивній залі гарна естафета для учнів 5-6 класів. Це ті всі діти, які навчаються в першу зміну.
Присутня на Олімпійському тижні у 20-й школі депутатка Полтавської міської ради Маріана Соліман завітала з подарунками, м'ячами для різних ігор.
Я знаю, скільки директор і весь колектив вкладає в своїх дітей. І мене запросили сьогодні на День здоров'я. І це прекрасно, тому що ми з вами самі бачимо, що малеча дуже активно проводить час разом, вони спілкуються, вони малюють чудові малюночки. Зараз перейдемо ще в спортивну залу, подивимося на їх змагання.
Це не просто змагання, а день успіху для всіх, говорить вчитель фізичної культури Інна Караван. Саме вона готувала школярів до змагань.
Діти демонструють свої якості: витривалість, координацію, швидкість. Для нас, для дорослих, є можливість виховувати у дітей командний дух, згуртованість. І це все в нас є у рамках шкільного проєкту «20 за здоров'я».
Не кожна дитина може бути переможцем спортивних змагань через стан здоров'я, психоемоційний стан, каже директор школи номер 20 Валентина Сорочан.
Кожна дитина має право висловити своє відношення до того, що таке здоров'я, що таке спорт, що таке олімпійський рух. Тому ми дітям про це говоримо, а діти ось такі способи висловлюють свої емоції. У нас є у школі багато дітей з особливими освітніми потребами, і ось в рамках арт-терапії, це корекційно-розвиткові заняття, діти навіть малюють, ви бачите, не на асфальті, а різні техніки.
Одна з таких технік для дітей з особливими освітніми потребами – це малювання на плівці, зазначають у школі.
Треті-четверті класи перед малюванням на асфальті виконували підготовчий ескіз, каже вчитель мистецтва Марина Сотнікова.
І вже сьогодні ми працювали саме над розмальовкою. І це взагалі така, скажімо так, акція у нас проводиться кожен рік, тому що у нас традиційно в школі щорічно тиждень присвячений спорту.
У таких змаганнях беруть участь школярі усього навчального закладу. Одна з них – учениця 11 класу Анна Кузнецова.
Користь доволі велика, тому що діти відчувають себе дуже талановитими, вони мають змогу прийняти в цьому участь. Підготовка, можна <laughs> вважати, постійно, постійно ми займаємося, тобто завжди в тонусі.
Нагадаємо, у 20-й школі Олімпійський тиждень влаштовують протягом 20 років.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні: 615 800 615 900. На цьому в мене все. Лишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.